Наприкінці вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття жителям Миколаєва було дуже важко знайти один одного.
І це не тільки тому, що у них не було гаджетів та джі пі ес-навігаторів.
Таємниці Миколаєва.
Доволі незвичним є те, що протягом перших сорока п'яти років існування міста у Миколаєві не було жодної назви вулиць. А перші спроби найменувати вулиці були зроблені ще у тисяча вісімсот двадцять другому році, однак вони тоді не були прийняті адміралом Грейгом.
І лише у тисяча вісімсот тридцять п'ятому році були затверджені перші назви вулиць.
Саме тоді з'явилися такі назви, як Мала та Велика Морська, а, Інженерна та багато інших, які й досі зберігаються у нас у Миколаєві.
О, вітаю, панове. А не підскажете, чому у мене навігатор не працює?
Голубчику, це кінець вісімнадцятого століття. Назви вулицям ще не вигадали.
Не таємно.
Від вас підписка, лайк, репост.